Ну, просто нагадую, що, типа, е, що б ви не малювали, ви все одно собі робите спочатку базову бокс-форму, як воно в просторі розвивається, да? Ну, типа, щоб там було розуміння, де там знаходиться голова, да? Потім, типа, цю ліцеву маску ви, типа, подовжуєте, ну, типа, сама, там, типа, як воно відбувається, типу, куди, да? От, е, що, знаєш, які оці речі, знаєш, де середина знаходиться, от, де там, типа, з'являється шия, от, де від цього, куди там, типа, шия, ну, тобто, куди воно втикається. От, і у вас оця площинка, і потім від цієї площинки можна спокійно виводити об'єми, які потрібні, да, там переходи всі, тобто силуетність така з'явиться, потім прям вже об'єми з'являться, да, які ви можете поставити правильні, да, от, і там, де там, типа, бровки, ну, тобто оце все діло, і тоді вже туди ви там вписуєте, але слідкуйте за перспективою, там, щоб все лягло так, як треба. От, тобто це кльово. Просто тут реально е, козир в тому, що у вас загалом по об'єму буде сформована прям е, ліцева маска, типа правильно. От, і у вас будуть зрозумілі переходи, та, типа по обрубовці, як воно, де яка площина буде відбуватися в, в роботі. Тобто це прям дуже важливо. Ну, типа, куди можна завести скулу, щоб вона сформувала об'єми, де будуть переходи, рефлекси. Тобто це прям додає. От. І от прям з такого, з такого, з такого. І це виключає оце криві якісь речі, та? Бо криві речі буває, відбуваються тільки коли ви змальовуєте щось. Тобто, тобто не було побудови конструктивної, і ви проїбали, коли переносили малюнок з якогось референса. Оце буває часто.